Читай разом зі мною тексти про Україну. Українська держава, Я українка, прапор нашої країни, Київ. Перед початком роботи навчися читати наступні слова. Країна, Україна, українка, українець, українці, українська. Текст має назву Українська держава. Україна – держава. Україна – європейська держава. Вона розташована всередині Європи. Україна – чудовий край. Зелені гаї, безкраї степи, квітучі сади, високі гори, сині води річок і морів. Усе це наша Україна. Україна – то рідний край твій, батька, матері, дідуся, бабусі. В усьому світі добре відомі прекрасні і мелодійні українські пісні, українські вишиванки. А найголовніше багатство – український народ. Працелюбний, розумний, жартівливий, співучий, гостинний. Люди України – то великі трударі, мудрі і добрі діти своєї вітчизни. Україну, крім українського народу, населяють інші народи. Вони живуть у дружбі і злагоді. Чудова наша Україна!
За Олесею Василенко. Я українка. Я українка. Пишаюсь, радію, бо рідною мовою я володію. Я українка, живу в Україні, у вільній, єдиній, красивій країні. В душі моїй солодко грає сопілка, бо я з України, бо я українка. За Ганною Чубач. Прапор нашої країни. Прапор нашої країни має колір синьо-жовтий. Синє небо – верхня смуга. Жовте поле – смуга друга. Не забудь ніде й ніколи: Україна – небо й поле. А також ти добре знай, Україна – мирний край. Микола Возіянов. Чиї ручаї? З гірки бігли ручаї. Дід спитав їх: "Ви чиї?" "Нічиї, нічиї", гомоніли ручаї. "Цілий день і цілу нічку ми розшукуємо річку". Мій дідусь лопату взяв, шлях до річки їм проклав, заспівали ручаї: "Річко, ми тепер твої". Київ. Київ – головне місто України. Воно розкинулося на високих схилах широкого Дніпра, найбільшої річки України. Київ славиться своїми зеленими парками, величними соборами, квітучими садами. Київ – одне з найбільших і найкрасивіших міст не лише України, а й усієї Європи.
Київ – столиця України. Тут працюють Президент України, Верховна Рада й Уряд України. У столиці багато музеїв, храмів, театрів, бібліотек, навчальних закладів. Кияни дуже люблять своє місто, яке не перестає будуватися й оновлюватися. Красивий Київ в усі пори року, а особливо навесні, коли розцвітають каштани.